Напередодні Всесвітнього дня боротьби з гепатитом С на вулиці Нікополя вийшли громадські та благодійні організації з метою звернути увагу населення та влади на проблему. Більше мільйона українців інфіковано, але багато з них про це навіть не знають. А державних програм, спрямованих на лікування чи профілактику цього захворювання, не існує.
Мы сегодня м, написали э, звернення э, к Азарову и написали зве- звернення в, обл, в областное управление здравоохранения с призывом о том, что на эту проблему нужно обратить внимание. Гепатит С – это серьезное заболевание, которое, ну, влечет заболевание печени и ее разрушение.
Заразитись на гепатит можна після, на перший погляд, безпечних процедур. Під час манікюру в салоні, в кабінеті зубного, при нанесенні татуювання, незахищеному та навіть захищеному статевому контакті тощо. Далі вірус може ніяк не проявлятись, тому його ще називають лагідним вбивцею. Але він живе в організмі людини, руйнуючи один з найважливіших органів – печінку. В день боротьби з гепатитом можна було безкоштовно пройти швидкий тест на наявність вірусу.
Сегодня мы э, делаем быстрые тесты на гепатит С бесплатно, анонимно, и в течение пятнадцати минут человек знает свой результат. А вот здесь у нас стоит недалеко микроавтобус, врачи четвертой больницы э, делают быстрые тесты, и э, людей э, много, люди подходят.
Лікарі відзначають, успіх лікування гепатиту залежить від своєчасного діагностування. Щоправда, лікування дороге. Безкоштовно в нашій країні лікують лише тих, хто одночасно хворий на гепатит С та СНІД.